Усім привітик, привіт, привіт, привіт. Е, вийшла у світ, у Львів, до міста, як кажуть у Львові. Е, вже е, смеркається, заходить сонечко. Цілий день було дуже багато праці, е, публікацій. І е, це займає дуже багато часу. А тоді, <clears throat> коли немає світла, то це взагалі неможливо стає, тому що інтернет просто вимикається, і ти не можеш нічого, навіть фотографії, навіть текстове повідомлення відправити. Сьогодні в мене ввечері оперний театр «Летюча миша», оперета. Я ніколи в оперному театрі Львова не бачила оперету. Звичайно, «Летючу мишу» я бачила в Одесі, в Києві. Чудовий фільм, який ми з дитинства знаємо. Але ж це перший досвід, і ця вистава буде е, чотири чи п'ять днів поспіль. Знову вимкнуло світло. Збиралася реально навпомацки, е, настільки, що, бачите, я без червоної помади на вустах, абсолютно стовідсотковий натюрель-натюрель. Дринчать генератори скрізь. Але я на що, на що я дивлюся? А я дивлюся от на що. На те, що заходить сонечко, на те, що як воно довкола розфарбовує гарними фарбами все, що я бачу. І сніжок, якого ж залишилися тільки залишки, він такий чудовий. Це мене надихає, і про це я хочу з вами ділитися. І зараз вам покажу. Бачите, от туди, туди, за тією дерев'яною церквою. Я думаю, що я без навушників чутно, як деренчать генератори. І зараз покажу ще що більш цікавеньке. Подивіться, я вийшла і побачила цю неперевершену красу. Зробила декілька фотографій і ділюся з вами. Подивіться, яке величне дерево. Я думаю, що посаджено за австрійських часів ялиця. І як ще в неї чарівно на їх гілочках залишився сніжок. Сніжок довкола, він скрізь. І вчора, коли я в чудовій гуні робила репортаж біля Домініканського собору, він взагалі, ой, якби хтось міг зняти, як знімається фільм про фільм. Е, так, на виході е, фільм, е, е, який триває десять хвилин. Але ж за цим стоїть величезна робота, ментальна, підготовча. Я вчора була абсолютно не в ресурсі, від слова зовсім. Леночка моя мала вільний час, і певно, що мені потрібна людина, яка може мені допомогти в цьому, натиснути на кнопочку, як я кажу, і бути зі мною. Але ж навантаження величезне лежить безпосередньо на тобі, тому що ти в кадрі, ти маєш думати, що сказати, і фактаж, і е, ти маєш підкреслити велич е, і неосяжність е, духовну е, таких споруд, як Домінікана і велич міста Лева.
І хотілося зробити це в гуні, але скрізь фляка, фляка, фляка. Плюс один, воно все розтануло. Думаю, ну куди ж я цю гуню буду волочити, цю чарівну гуню по цій землі і так далі. Я хотіла в сніжку, аналог е, карпатським лісам це зробити. Тому що перше моє бажання було зробити м, ідею вшанування пам'яті Сергія Параджанова, «Тіні забутих предків». Це було зроблено безпосередньо в провулку Сергія Параджанова, в дворику е, Вірменської церкви, тому що це пам'ять вірменина за походженням, грузина за народженням і українця за поетичною душею, автором нашого українського поетичного кіно. А тут хотілося ще щось цікавеньке, хотілося саме в гуні. Але я настільки побачила цю фляку і думаю, ні, гуню не беру, вона в мене зберігається, і за нею пильну, пильнував мій гуцул Іванко, дідушко. Але ж треба було взяти капелюхи, хустку, ну щось, щось таке. І я підходжу до Домінікани і бачу, що там є осередок снігу. І ось так за секунду пішов сюжет. Е- Немає головного убору, немає чогось до прикрас, не взяла тестру, нічого не взяла. І взагалі планувала робити просто вам такий огляд з міста Лева. І за секунду дзвоню Івану Дідушку. Іван, що в тебе є? Є якийсь капелюх? Каже, та нема, є чоловіча шапка рогатинка. Каже, окей, для мене це буде гетьманка, робимо. Хустку мені якусь знайди. Та в мене нема таких, як у вас автентичних. Каже, то певне нема, а хоч сучасно, я подам. Лінуся там десь поруч, дай ці пакети, я її зустріну. І ми пішли, я зустріла Леночку, вона виходить на вулицю Вірменську, з тими пакетами тягне, я підхопила, зайшли в дзигу, передягнулися, залишили моє, мій одяг. Я Лінусі сказала, яка має бути дислокація, диспозиція, кадр, що ми будемо казати. І пішла, пішла, пішла магія. І вийшов фільм, який сьогодні, поки ще було світло, я виставила в етер. Я не знаю, е, ваша реакція на нього. В принципі, чесно кажучи, е, ви розумієте, про що я хочу сказати? Ті, хто не дивляться, нехай. Ті, хто дивляться і їм подобається, я задоволена. Але саме головне, що це моє життя. Е, цю частинку життя я розділила з моєю Лінусею, неймовірної душі людиною, подругою з великої букви, яка, коли чує, що я голодна, несе мені в баночках борщики, які готує для своєї родини. І це саме великий маркер, розумієте? Не людина, яка вішає собі ордени, чи чекає, щоб її хвалили, чи ображається, коли ти щось кажеш в очі, ну те, що відповідає дійсності, дитяча позиція. А людина, яка готова бути з тобою поруч. І не тільки тоді, коли тобі добре, а й тоді, коли тобі потрібна допомога. І це дуже навзаєм. Ось це про дружбу. І для мене це головне. І це був, була година. Ми годину це все робили. Це був абсолютний імпровіз. Але це була година нашого єднання, нашого щастя, наших спільних е, колабораційних моментів, в який вийшов, як на мій погляд, чудовий фільм. З урахуванням, що це без професійної камери, без професійного освічення, е, освітлення, без професійних навиків. Але там говорило серце, любов і бажання. І місто Лева. Ось така вам розповідь. Абсолютно, знову ж таки, я не планувала, я зараз біжу в оперний театр. Розповідь, яка в мене виникла, коли побачила цей сніжок. Сонечко вже майже зайшло. Бачите, ось такий ореол над церк... над храмом дерев'яним. І я через хвилинку виходжу на генерала Чупринки в чарівну Кастелівку. І це вже буде новий день і нова історія. Сонечко вже майже заховалося, але я ці останні хвилини за секунду дістала червону помаду, червоний олівчик, малесеньке таке дорожнє люстерко, яке завжди я маю з собою, і червона помада на устах, і щира посмішка. Але що я хочу сказати? Ви знаєте, мені байдуже, чи заходжу я в етер з червоною помадою на устах, а чи ні. Коли тобі є що сказати світу, подарувати йому, поділитися любов'ю, поділитися усім тим, що тебе наповнює, це неважливо, чи є в тебе червона помада на устах, а чи ж ні. І дуже часто я чую від жінок в різних моментах, ну про це можна знову багато казати, не знаю, чи буду казати чи ні, а може дещо скажу. Ой, я не очень хорошо получилась, потому что у меня не было помады, там, чи ще щось такого плану, да? Я не нафарбувала вуста. Якщо тобі, крім червоної помади на вустах, чи будь-якої іншої, нема про що сказати світу, то може й не потрібно. Тому що це ж не так важливо. Не важливо, що тут, а важливо, що тут, і важливо, що тут. І це саме головне. А зараз на Кастелівку полетіли, мене чекає оперний театр. Ось я вже на вулиці генерала Чупринки, позаду мене собор Святого Климента. Скрізь деренчать генератори, адже на зупинці буде напроти багет, в якому є Wi-Fi, е, і де потужний генератор. І це вже тішить. Трамвай двієчка робить дива. Ми вже знаходимось на площі Ринок. Сім хвилин. І свято починається, свято починається.
Нехай життя буде святом для кожного з нас в будь-який час, адже це наше життя. І з червоною помадою на вустах, або ж без неї, нехай думки будуть світлими і добрими. До нових зустрічей, мої любі, вже в оперному театрі міста Лева. Всього найкращого. Полетіли!